Доброго дня!
Добро.
З нами сьогодні гравець команди «Сокіл» Ігнат'єв Ярослав. Ярослав, поділіться своїми враженнями від гри.
Ну, що сказати, сьогодні провальна гра. Не виконували те, що казав нам тренер, і результат, в принципі, ось і на табло сьогодні. Тому суперник нас перевершив і сьогодні зміг здобути результат для себе позитивний.
Як вважаєте, чому вам сьогодні не вдалося виконати установу тренера?
М, Можливо, команда сьогодні не налаштувалась на гру і, як би то сказати, м, дуже багато людей, ну, деякі на тренування не ходять, і тому е, виходить, що гра ось вилилась в такий результат.
Як вважаєте, чи зможете ви поборотись у другій половині турнірної таблиці ще за якісь медалі? Тому що результати у вас, ну, <laughs> не дуже добрі.
Якщо зможемо зібратись, то, звісно, зможемо за щось поборотися. Зараз поки що дуже складно про це сказати, бо така нестабільна, якби то гра. Одну гру ми видаємо класно, а іншу гру ось так провалюємо.
Що можете сказати по супернику? Як ви вважаєте, чи рівні були сили, чи суперник все ж таки десь вище вас за класом?
Ну, Я вважаю, що сили були рівні, але все ж таки суперник зміг реалізувати свої моменти, а ми не змогли. І, в принципі, сьогодні програли.
Що ж, добре, дякуємо.